Строковики додому, Зеленський підписав указ, строковиків відправлять у запас і поки що не будуть мобілізувати. Президент Володимир Зеленський сьогодні, сьомого березня, підписав указ про звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. Відповідний указ був опублікований на сайті глави держави. Звільнити у квітні – травні дві тисячі двадцять четвертого року в запас зі Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, інших утворених відповідно до законів України військових формувань військовослужбовців строкової військової служби, строк військової служби яких закінчився під час дії воєнного стану, йдеться в повідомленні. Після демобілізації строковики отримують відстрочку від нового призову терміном дванадцять місяців. Нагадаємо, що в Україні після початку повномасштабного вторгнення призов на строкову військову службу не проводився, натомість була оголошена мобілізація. Проте строковики, які на час вторгнення перебували в армії, і термін служби яких завершився протягом цих двох років, продовжували служити. Зауважимо, що за час повномасштабної війни чимало строковиків підписали контракт із ЗСУ, проте їхня точна кількість не розголошується. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року президент Зеленський підписав закон про демобілізацію строковиків. Перед цим двадцять третього лютого цей закон ухвалила Верховна Рада. Раніше ми писали, скільки українських солдатів-строковиків перебувають у полоні ер еф.